15 листопада в Лубнах розпочався відкритий чемпіонат міста з міні-футболу. Змагання відбуватимуться кожної суботи та неділі на території спортивного майданчика Лубенської загальноосвітньої школи номер 1 та триватимуть до кінця грудня. Іван Парасіч, один із організаторів змагань, розповів про відкриття та проведення чемпіонату.
Вже проходять з утра дві гри проходять чемпіонату міста і чотири гри сьогодні відбуваються відповідних матчі відповіді після вчорашніх перших матчів відбуваються матчі відповіді Кубка міста. В основному міські команди є Заріг, Світанок Заріг, Оржицький район. І з Лубенського району приймають участь Газа з Піски, Остапівка, Сервіс Агро, Полтава, Плюс, Спортінг Нижчий Булатець. В основному міські команди. Це вже 15-й кубок і проходить вже 19-й чемпіонат міста.
Отже, підведемо підсумки матчів, що були зіграні за минулі вихідні. За кубок першості міста змагались команди «Гармонія Факел», результати гри 5-0. «Спортинг Колос» зіграли з рахунком 0-10. У чвертьфінал вийшли команди «Арарат Газгаз» Піски із рахунком в першому таймі 3-3 порівну. В другому таймі «Арарат» переміг з рахунком 4-2. Команди «Райз Максимко» та «Лубни Газ» в першому таймі зіграли з рахунком 3-4, в другому 4-3. Результати пенальті 2-3 на користь «Лубни Газ». Команди «Світанок Заріг» та «Торсіда». З рахунком 7-0 закінчився перший тайм на користь команди «Світанок Заріг». Проте в другому таймі команді «Торсіда» все ж таки пощастило забити один гол своєму супротивнику. Рахунок 2-1. Команда «Лістех Лубни» та команда «Експерт Лубни». Рахунок 6-2 в першому таймі, 4-1 в другому таймі. Наразі це всі результати. Наступним етапом стане півфінал чемпіонату міста з міні-футболу, який відбудеться 22-23 листопада у суботу та неділю о 14:00. Першу гру розпочнуть команди «Арарат» та «Лубни Газ», далі «Світанок» і «Лістех Лубни». Чекаємо наступних ігор та слідкуємо за подальшими результатами. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».